шістдесят дев'ятий Микола Петрусь, номер сьомий Данило Сторожик та чотирнадцятий номер. Щодо Святоша, то в попередньому турі червоно-чорні стали першою командою, яка спромоглася відібрати очки. Команда потужно розпочинає цей поєдинок і все-таки відкриває рахунок доволі швидко. Зараз ще один момент. Голодний. Це з другого поля. І там, до речі, якщо говорити про паралельний матч Тім Київ та F-Team, хоч щось в атаці вимальовуватися у жовто-чорних. Ослабили натиск червоно-чорні, взяли деяку паузу, але... Отож, нуль два на користь Святоша. Тепер тим паче потрібно активніше йти уперед. Сторожика, атака продовжується. Голодний рятує свою команду від третього пропущеного. Зворотня контратака Джафаров. Джафаров добивання один два. Це все, що потрібно знати сьогодні про реалізацію моментів. Там ще й воротар Голодний неодноразово рятував, а тут уже м'ячу нікуди було діватися. Ось це так фейл, і такий фейл у нас. Четвертий м'яч, який наближає Святош до другої перемоги у цьому сезоні. А ось і п'ятий гол.
Мой пас без номера
Один плюс один у сьогоднішньому матчі і один гол в активі Девіда Мельника. Так, Микита Толочко, що в першому таймі забив у складі червоно-чорних, а Андрій Лепеха та Микола Петрусь віддали по одній результативній передачі. Поки у нас буде пауза до матчу Young Business Club О Ті Пі. Сьогодні ще один матч відбудеться у дивізіоні Сілвер. А, зараз Дячен.
Він врятував свою команду десь, не знаю, голів від десяти, навіть зараз. От Голодний перебував за межами штрафного, але все-таки зумів парирувати удар від Данила Ахмадова, але врятувати після удару Мельника. У складі ФК «Курбас» єдиний м'яч забив Владислав Кабаков. У першому таймі такі автори результативних дій у цьому матчі. Ще Дяченко один гол забив. І, як ми вже говорили, команда на шосту сходинку в турнірній таблиці підіймається, а в режимі Online. Дяченко. Лепеха зіграв на Ахмадова. Ахмадов тягне м'яч і забиває після сольного проходу. Сили селенної моментів у попередніх турах травма. Дякуємо Владиславу Кабакову за інформацію. Зараз удар, ще один. Голодний. Мені здається, до Голодного теж жодних претензій бути не може. Голодний врятував свою команду ще від голів десяти.